Нововолинські рятувальники провели рейд у селі Поромівської громади. п'ятнадцятого грудня на території Поромівської територіальної громади провели рейд. Провідна інспекторка Володимирського районного управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області Тетяна Баранчук та староста Морозичівського старостинського округу Микола Тюхта, який входить у склад місцевої пожежної охорони, провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з жителями села Морозовичі. У ході рейду також відвідали непрацездатних самотніх громадян похилого віку. До слова, нещодавно у Морозовичах трапилась пожежа в приватному будинку, де загинув чоловік.
У зв'язку із загибелью, яка трапилася на пожежі у селі Морозовичі Поромівської громади, співробітники Володимирського Р У спільно із членом М П О села Поромів провели додаткове відпрацювання житлового сектору на території села Морозовичі. Під час рейду було відвідано одиноко проживаючих осіб, яким наголошено на правилах пожежної безпеки під час осінньо-зимового періоду.
У період опалювального сезону збільшується кількість виникнення нещасних випадків, пов'язаних з порушенням правил експлуатації електроприладів, газового обладнання та пічного опалення. У зв'язку з тим, що температура навколишнього середовища знижується і люди обігрівають свої помешкання, інколи обираючи для цього небезпечні способи. Аби запобігти трагедіям та вчасно навчати громадян правил безпеки, такі профілактичні бесіди з селянами проводять регулярно не лише працівники п'ятої державної пожежно-рятувальної частини, але й представники місцевої пожежної охорони.
Працівники М П О Поромівської громади долучаються до, до проведення рейдів та роз'яснюють жителям громади основні правила безпеки життєдіяльності.
Для того, аби убезпечити громадян, надзвичайники розповіли пенсіонерам про порядок першочергових дій під час виникнення пожеж та вручили їм відповідні пам'ятки.